Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція» про особливості приватизації цього року і про перспективу масштабності процесу ми будемо говорити в нашій студії з Борисом Кушніруком, економістом. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Зрештою, дійсно, обіцяють, Кабмін принаймні обіцяє велику приватизацію, понад триста об'єктів внесено до переліку тих, які підлягають приватизації. От, зрештою, наскільки цей процес може стати масштабним і реальність його втілення цього року?
Ну, мені важко сказати, чи впорається уряд з тим, щоб провести приватизацію швидко і велику в цьому році, бо потрібно розуміти, про які об'єкти йдеться мова, ну, по, по кожному, бо все ж таки кожен об'єкт потребуватиме детального аналізу, чому саме він продається.
Угу.
Але сам підхід, що нам потрібно максимально провести приватизацію, я абсолютно з цим погоджуюсь, тому що у нас на сьогоднішній момент до двох тисяч підприємств знаходиться в державній власності. Лише, наприклад, в аграрному секторі там десь шістсот підприємств. Хто може пояснити, яке стратегічне значення мають кожне з цих підприємств в аграрному галузі? У нас, щоб...
Більшість із них збиткові.
Да, абсолютно. А насправді це джерело для збагачення або менеджменту, або чиновників, які призначили цей менеджмент, або бізнесменів, які, знову ж таки, впливали на політиків для того, щоб цей менеджмент був призначений.
Угу.
Все. Тому, наприклад, тут я завжди кажу, окей, ви поясніть, в чому стратегічне значення готелю «Київ», чи готелю «Національний», чи готелю «Дніпро», чи готелю «Україна», які зараз знаходяться в державній власності. Чому вони ще досі знаходяться в державній власності? Я ще розумію, коли мова йде про об'єкти, ну зараз війна, там, коли це об'єкти пов'язані з виготовленням військової техніки, хоча досвід показує, що у нас саме приватні компанії, які виробляють зброю, вони значно більш ефективні і більш якісну продукцію виготовляють, ніж державні. Бо там лише ми зіштовхуємося зараз з скандалами, пов'язаними з розкраданням бюджетних коштів. А, а взагалі-то держава, як, ну, за ознакою є неефективним власником. За ознакою. Причому це не тільки питання України. Можна подивитися в інших країнах світу.
Чому Україна так довго зберігала за собою таку кількість об'єктів, не роздержавлюючи їх? Це за цим стояли чиїсь інтереси?
Так, безперечно.
Чи е, сьогодні потрібно позбавлятися від того баласту?
А, ну, по великому рахунку, де держава може залишатися, ну, в силу українських реалій.
Угу.
Наприклад, зрозуміло, що в українських реаліях ми не можемо дозволити приватизацію ядерних станцій.
гідроелектростанції, а магістральних газопроводів, магістральних нафт, навіть нафтопроводів і то, і то під питаннями.
Тобто, окрім стратегічності, вони ще несуть і національну безпеку.
Да, ну, пов'язані з підприємствами, які пов'язані з нацбезпекою і просто, ну, які в українських реаліях там, небезпечно роздержавлювати, я ж кажу, по ядерним станціям, враховуючи, що вони можуть потрапити в руки не дуже е, гарних ділків, це зовсім значно більш небезпечно, ніж коли а, доведуть до банкрутства якийсь просто завод той чи інший.
Що з енергетичною сферою? Адже в переліку об'єктів є досить багато пунктів, які е, якраз і передбачають, що вони є складовою енергетичної сфери. Це і акції в обленерго, це і Центренерго, контрольний пакет акцій. І, зрештою, чи не можемо ми втратити контроль держави за, взагалі за галуззю і
Що стосується електросистем, то на моє глибоке переконання, там має бути приватизовано майже все, крім магістральних
труби?
ЕЛЕП. Ні, ну, якщо це електро, то крім магістральних, все інше має бути приватизовано.
А, угу.
Бо, ще раз підкреслюю, нам потрібно там створити, а, по-перше, конкурентне середовище, там потрібно бути не тільки приватизувати, але й розділити види діяльності згідно з вимогами так званого третього енергопакету, це стосується газу і електроенергетики. А, в, але приватизувати, це очевидно, тому що, ну, хоча б з тих міркувань, що нам для генерації потрібно провести величезну модернізацію, багатомільярдну, яку можуть лише зробити приватні, ефективний приватний власник.
А це може зробити лише ефективний власник, приватний власник? Але чому до цього не було зроблено? Ми знаємо, що частина обленерго вже є приватними, і там зовсім незначний пакет акцій залишається за державою. Ми отримали лише монополії в цій сфері, але не отримали ефективного власника.
Та в тому, ну, от саме тому, що ми не демонополізували цю сферу, там мали бути розділені види діяльності, а виробництво чи опт, транспорт і продаж кінцевому споживачу, як це вимагається по так званому третьому енергопакету.
Угу.
Якщо ці види діяльності будуть розділені, от по газому ми прийняли от щойно нещодавно днями закон да, по, про ринок газу, сподіваюся, що ми почнемо а, ну, швидкими темпами демонополізувати цю сферу.
Ринок газу.
Точно таке ж завдання стоїть для енергос, енергосектору. Там потрібно а, па, демонополізувати його, і тоді створиться конкуренція. Бо сама монополія, чи приватна вона, чи державна, вона завжди шкідлива. І в, від того, що це приватна монополія, від того краще, безперечно, ані людям.
А де гарантія того, що от продавши ті кількість залишковий той кількісний пакет акцій, який є в обленерго, ми не отримаємо того ж самого монополіста, який зрештою не скупить ту невелику кількість і отримаємо ще одну таку велику монополію або чиїсь приватні інтереси?
Ні, ні, ви зрозумійте правильно. А, по-перше, акції, які у нас залишились, вони не впливають взагалі на управління цих підприємств.
Це по-перше.
Ну, вони незначні, там невелика кількість.
А, а це, тому це, ну, це колись робили так приватизацію, робили під когось, тому навмисно продавали шматочком, щоб міг купити лише а, той, на кого це розраховано.
Угу.
Тому у нас аж такі ошмьоття залишалися по різним а, підприємствам, де а, залишалися в державні, в державі пакети акцій, які ні, ні на що не впливали.
Ну, а зараз вони докуплять ту частину, якої їм не доставало.
А, так ще раз, так от в даному випадку питання полягає не в тому, що обленерго хтось купить. Питання полягає в тому, що в діяльності обленергів, як і облгазів, має бути розділена діяльність.
Угу.
Якщо ти власник е, е, в мереж, то ти не маєш права одночасно займатися оптом і роздрібом, щоб, умовно кажучи, щоб створити конкуренцію як на ринку, на ринку виробництва та опту, так і на ринку продажу кінцевим споживачам.
Через приватизацію ми досягаємо цієї мети?
Сама по собі приватизація це не вирішує це завдання, це просто ми позбавляємося від того, що все рівно не, ну, не, не, не має жодного сенсу.
Угу. Не приносить прибутків.
Але що стосується демонополізації цього сектору, от я кажу, в межах виконання вимог, які передбачені третім енергопакетом, там, безперечно, це потрібно робити, і це потрібно робити якомога швидше.
Угу. Ви сказали, що майже кожен із тих об'єктів, які є в переліку, будуть, можуть бути виставлені на приватизацію цього року, потребує особливого підходу і уваги. Які ще об'єкти ви вважаєте потрібно досить обережно і з якимись умовами виставляти на приватизацію?
Ви зрозумієте, я коли казав про особливу...
Ну, зокрема, Одеський припортовий.
Я що скажу, коли я казав про особливу мову, я лише підкреслював, що зрозуміло, якщо ви продаєте готель і продаєте якесь підприємство, то а, це різні об'єкти, технологічно різні об'єкти.
Угу.
Наприклад, тому що готель – це одна будівля, в якій знаходиться готель.
Ну, функціональні особливості інші.
Да, а є підприємство, в якому може знаходитись десять площадок. Причому навіть в різних містах. І вже навіть в цьому випадку може стати питання, що немає сенсу продавати його як цілісний майновий об'єкт, а вигідніше продати його по частинам, умовно, що об'єкт в, в одному місці, в іншому, в третьому, і це буде вигідніше і для інвестора, і для а, вас.
Ага.
Тому що інвестор готовий купити, наприклад, цю площадку, да, але він не готовий купувати там всі десять площадок, які у вас є в, на цьому підприємстві. Тому, коли я казав про те, що потрібно проходити, підходити до кожного підприємства окремо, то тільки з цієї точки зору.
Угу.
Що стосується транспортної галузі, то більшість, абсолютна більшість підприємств має бути приватизована. І що стосується Одеського припортового заводу, в тому числі, немає ніякого особливого статусу у цього підприємства, який би, да, воно просто було доволі вигідним а, для багатьох інвесторів, але це було потрібно продавати ще декілька років назад.
Так його свідомо доводили до Зменшували його привабливість?
Ну, У нас все доводило. І частина не хотіла, частина менеджменту державна не хотіла його продавати, тому що це дозволяло продовжити на ньому збагачуватися чиновникам і менеджменту.
Угу. А як же аміак, а як же стратегічність цього об'єкту?
А в чому, давайте, а в чому стратегічність?
Угу.
У нас що, якщо він буде виробляти аміак, він буде його продавати комусь там іншому? Ні.
Ну, принаймні, він єдиний в Україні.
Ще раз, а в даному випадку це питання створіть конкуренцію, відкрийте ринок. Якщо у вас є а, конкуренція на ринку, то якщо він не буде продавати його за ціною конкурентною, то він збанкрутує. І тоді приватний власник, який його купив, лише програє. Тому він буде зацікавлений в тому, щоб його, а, щоб це підприємство діяло ефективно. Ваше завдання уряду полягає в тому, щоб створити максимально конкурентні умови. По-перше, а по-друге, щоб ви не створювали перешкод, бо якщо ви встановлюєте, наприклад, можете встановити різну ціну на газ, можете встановити різну ціну на електроенергію, можете встановити інші якісь обмеження, які спотворюють конкурентне середовище.
Угу.
Так, в цьому випадку ви граєте проти а, бізнесу і бізнес, бізнесової системи в цілому. Але з точки зору функціонування, а, ще раз кажу, я назвав, буквально є мінімум підприємств, дуже малий обсяг, ну, може до ста в Україні, які а, ну, я би на сьогоднішній момент би не наважився продавати.
Наприклад.
Ну, от те, що я називав, ядерна станція.
Добре, а от, наприклад, Укрзалізниця, Укрпошта.
А, а давайте от подивіться, що Укрпошта. На сьогоднішній момент фактично створена а, м, приватна компанія «Нова пошта».
Угу.
Да, на жаль, ми називаємо тут в, в реалі.
Великий конкурент державній структурі, яка відбирає частину ринку вже практично більшість.
А, так, а чому? Тому що виявилося, що державна е, система абсолютно неефективна. Да?
Громістка і...
Громіздка неефективна, вона лише розкрадає кошти і все. Вибачте, а що таке в, в цій пошті зберігається, що ви не можете її приватизувати? Спецзв'язок, так спецзв'язок у вас чи спец...
А Укрзалізниця транспортне сполучення.
А знову ж таки, там питання полягає в тому, що там мають бути розділені види діяльності. Безперечно, ви не можете продати в українських умовах, до речі, так не, наприклад, в Сполучених Штатах там а, а, приватні є компанії, які будують окремо свої а, шляхи сполучення.
Угу.
Да? Але в українських умовах, окей, ви можете сказати, що ви не продаєте а, самі, а, маги, е, самі там, лінії, да, а, в, а, залізничне сполучення, але все інше може бути приватизовано. І лише буде йти про те, щоб оця система була в державній власності, щоб взяв, щоб хтось взяв і не сказав, а мені не подобається, я взяв і відрізав, да, кусок а, в залізничних колій. От щоб цього такого не було, ви е, не можете його приватизувати, а все інше має.
Але в модернізацію вкладати гроші має ефективний власник. Держава поки що на це не здатна, ви вважаєте.
Абсолютно. Держава взагалі за ознакою не є, а це не притаманно для держави, вона за, за функціями для неї не притаманна бути бізнесменом.
Ефективний менеджер. Угу.
Чому? Тому що хто такі держава? Це, це чиновники. Чи може чиновник бути ефективним менеджментом?
Ви можете, так, ви можете, наприклад, поставити ефективного менеджера, але він, ефективний менеджер, добре працює з точки зору тактичних завдань. Да, от вам на тактичному рівні він може зробити якісне підприємство, але будь-яке підприємство ще змушено приймати стратегічне рішення, інвестувати якісь, в якісь проекти, навпаки, закривати, а, якісь проекти закривати, да, наприклад, якісь види виробництва закривати.
Угу. Пріоритети визначати якісь конкретні. Угу.
Так от, що виходить, що а, це державне підприємство, то спробуйте закрити якусь частину о, підприємства державного, хоча менеджер розуміє, що його потрібно закривати. Йому потрібно отримати таку кількість згоди від чиновників, які по великому рахунку їх, їх що, що відбувається у приватній компанії.
Угу.
Там є акціонери, і вони розуміють, якщо вони цього, наприклад, не закриють той напрямок, який є збитковим, то умовно, що вони просто їх отримують збитки.
Угу.
А, а що відбувається у державної підприєм... у державної компанії, якщо чиновник не дає згоду закрити якийсь збитковий напрямок, він що, чимось ризикує? У нього що, в кишені щось грошей буде стане менше? Ні. Тому він а, скоріше не прийме ніякого рішення, ніж прийме а, правильне рішення, яке потім, може, не так будуть а, тлумачити. Тому ніде в світі державний чиновник не є ефективний і державна система не є ефективна, як...
Добре, що робити з морськими портами? Зрештою, переліку тих об'єктів є і морські порти, адже дійсно це вже стратегічні ворота України практично. І в умовах, коли в нас війна, ну, можливо, не варто в цей період, момент. От стратегічні, і, і заборонені вони, зрештою, до приватизації?
Ви, а, ну, вони поки що заборонені. Окей, ви ж не йдеться у нас там, де я назвав, дві тисячі підприємств. У вас же не стоїть завдання, щоб ось сьогодні ви, да, ви, ви фізично цього не зможете.
Одразу всі.
Тому ми можемо говорити, що порти а, а, не повинні бути зараз а, а, приватизовані.
Угу.
Але знову ж таки потрібно розуміти, що порти – це сукупність а, а, в, видів діяльності, пов'язаних.
Тобто знову розділяти?
Да, там потрібно розділяти те, що а, ви вважаєте, умовно, що якщо це сама, а, ну, сам, сама зона порту, да, де углублю, є углублення, де, де є заход в порт, це має бути в, залишатися в державній власності. А в сам види діяльності, які пов'язані, всі пов'язані з цим, там воно може бути розділене, більш того, там може виникати навіть конкуренція в межах самого порту між а, різними напрямками.
Господарська діяльність?
Чим це, це, дає, це створює можливості, знову ж таки, для інвестицій туди приватних.
І от тепер до основного умов проведення приватизації – це конкурсні умови, відкритість і прозорість. От як тут витримати от ці моменти для того, щоб не було потім, ну, питань, що його продали, тому що там за цим стоїть чиїсь інтереси.
Ви знаєте, чесно кажучи,
І можливість закордонного інвестора доступу до цих об'єктів на сьогоднішній час.
чесно кажучи, я би, враховуючи особливо українські умови, я би не ставив жодних умов.
Продайте на відкритому конкурсі, без жодних додаткових умов.
Навіть якщо це буде за гривню? Ну, принаймні зараз ми розуміємо, яка ситуація і...
А, ні, ну, а, ще, ще, ви, ви, ви зрозумієте правильно. А річ в тім, що а, а, це потрібно продавати, бо якщо як тільки виставляються якісь умови інвестиційні, збереження робочої сили і так далі, робочих місць і так далі, зразу з'являються ігри на когось. Доволі часто за цими умовами, які виписуються начебто коректно, але виявляється, що за цим стоять інтереси того чи іншої конкретної компанії, яка є реальним там, покупцем наступним майбутнім.
Ну, наскільки може бути чесною ця конкуренція?
Тому, а ні, якщо...
І чи не будуть виписані ті умови під когось конкретного?
Ні, так от і в, в тому і справа, для того, щоб не виписувалось під якоюсь умову, ніяких умов не потрібно продавати. Вибачте, продайте просто, виходячи, хто купив за найбільшу ціну, то і купив. Повірте, якщо ти витратив вже великі кошти, то не для того, щоб взяти, порізати його на металобрухт.
Угу.
А в, якщо от виставити готель а, Київ чи готель а, Україна, що хтось а, викупить, заплатить купу грошей для того, щоб потім його зруйнувати? Може так, тільки для того, щоб там поставити щось більш якісне і більш нове. Таке можливо. Але точно не для того, щоб зруйнувати і сказати, ох, і тепер там буде погано а, цій Україні. Ні, зрозуміло, що приватний інвестор такого робити не буде.
сімнадцять мільярдів реально отримати цього року, ця, ну, принаймні, той, та сума, яка закладена. Поки що ми за останні роки не отримували того плану від приватизації, який...
Ні, ну у нас були роки, коли ми отримували, але насправді для України сімнадцять мільярдів, особливо враховуючи курс, це, ну, скільки там, вісімсот мільйонів доларів, це реально.
Угу.
А питання полягає в, в тому, що, ще раз кажу, я прихильник максимально швидкої приватизації, бо, крім того, дуже важливий момент, це прихід, особливо в тому числі іноземних інвесторів в Україну. От коли зараз інвестор, інвестори показують довіру до України, то тим самим вони показують, що Україні можна довіряти, що вона точно буде як держава, що вона буде ефективною і сюди можна вкладати кошти.
Борис Кушнірук, економіст і великий прихильник масштабної приватизації в Україні, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам. Дякую за увагу. До побачення.